Скандальне питання – це голосування за постанову про обрання керівників комітетів. Шановний Володимире Борисовичу, я переконаний, що саме з вашої вини сталася бійка у Верховній Раді. Перша бійка. Ви не почули ні Луценка, ні мене, ні інших колег, коли вас просили. Приймаємо постанову за основу, потім обговоримо пропозиції, потім в цілому. Крім того, у постанові, яку ми проголосували, усіх депутатів, які голосували за драконівські закони шістнадцятого січня, обрано на керівні посади. Хоча три фракції виступали, і наша фракція, і «Самопоміч», і інші, що ми проти цього. Ми вважаємо, що ті, хто голосував за драконівські закони шістнадцятого січня, не мають жодного морального права обіймати керівні посади в комітетах. Але постанова проголосована. І ці люди сьогодні обіймають керівні посади. Тому я зареєстрував проект постанови про внесення змін до постанови, яка нами була проголосована про керівний склад комітетів, щоб відкликати всіх фігурантів шістнадцятого січня з керівних посад і призначити рядовими депутатами в цих комітетах. Я прошу колеги по коаліції підтримати і завтра в першочерговому порядку внести це на розгляд Верховної Ради. І далі, користуючись нагодою, Володимир Борисович, ну, ви новий депутат, бо більшість, майже шістдесят відсотків нових депутатів. У мене велике прохання, чуйте колег. Бо коли ми не чуємо колег, починаються бійки. Нам не треба бійки в Верховній Раді. І немає значення ті колеги від коаліції чи від опозиції, чи позафракційні. Депутатів треба чути. І тоді не буде бійок, і тоді не буде картинок. І треба поважати просто депутатів.